Особливу цінність в українській фортепіанній педагогіці представляє видана у середині 1930-х років високохудожня збірка Василя Барвінського «Наше сонечко грає на фортеп'яні». Туди увійшло 20 п'єс для початкового музичного навчання. Вони віддзеркалюють виняткову увагу композитора-піаніста до професійного виховання юних початківців. Василь Барвінський писав: «Метою цієї збірки було зв'язати українську дитину вже у початках її фортепіанних студій з українською мелодикою і піснею, намагаючись різноманітністю гармонії, голосоведінням і не так вже дешевою чи простою фортепіанною фактурою піднести чи виробити смак дитини». І справді, на початку ХХ століття українська дитина мала певні види фортепіанної літератури, з якої могла почерпнути ази виконавського мистецтва. Хоча поява видань фортепіанних творів суто для дітей датувалася ще XIX століттям. Зокрема, їх авторами були вітчизняні композитори Маркевич, Завадський, Єдлічка, Заремба, Витвицький. У таких збірниках публікувались здебільшого народні мелодії, оброблені відповідно до музичних та технічних можливостей малопідготовлених виконавців. Згодом до педагогічного репертуару увійшли окремі мініатюри Лисенка, Сокальських, Степового, Січинського, Людкевича. Втім, на початку ХХ століття основними хрестоматійними підручниками стали школи фортепіанної гри німецьких композиторів Байера, Леберта, Штарка. Цікаво, що діти мали також можливість вивчати і численні салонні п'єси різних композиторів. Сам Василь Барвінський був багатогранною музичною особистістю свого часу. Окрім композиторської та виконавської діяльності, він увійшов в історію як високопрофесійний та чуйний педагог, чиї вказівки не втрачають актуальності й до сьогоднішніх днів. Вочевидь, саме педагогічний аспект і відіграв значну роль при створенні фортепіанних п'єс для найменших виконавців. Перше видання циклу дитячих фортепіанних мініатюр «Наше сонечко грає на фортепіані» вийшло завдяки Союзу українських професійних музик у Львові у 1935 році.
Збірку цю Василь Барвінський присвятив доньці його друзів Марічці Пшеничці, яка згодом стала відомою музикознавицею Марією Загайкевич. У це видання спочатку війшло 10 п'єс із 20 задуманих і згодом опублікованих в інших виданнях. Цікавою особливістю першої збірки стала наявність чорно-білих ілюстрацій до кожної із п'єс згідно з її програмною назвою у виконанні художника Якимовича. Це певним чином урізноманітнило і збагатило дане видання, оскільки ці ілюстрації стали поштовхом для розвитку художньої образної уяви учня, який додатково міг їх розфарбувати на свій розсуд. Із плином часу ця збірка мала ще кілька видань. 14 п'єс вийшли друком у 1941 році в Києві. П'єси «Колискова», «Жук і жучиха», «Мишечка і ведмідь» опубліковано в Цинциннаті в Сполучених Штатах Америки у 1943 році. Коломийка ввійшла у збірник фортепіанних п'єс «Зошит перший», виданий в Києві у 1947 році. А ще 14 п'єс згодом опубліковано у 1961 році.
Незважаючи на невеликий розмір, кожна із п'єс наділена своїм неповторним характером та колоритом. Цим мініатюрам притаманний ліризм, своєрідна поліфонія, що органічно випливає з характеру української народної пісенності, наявності ряду звукозображальних прийомів, а також завершеність та ясність виразу. Їх інтонаційною основою стали майстерно оброблені Василем Барвінським мелодії українських народних пісень і танців. У п'єсах «Дощик», «Бусько», «Півники молотять», «Сорока ворона» чуємо дитячі пісні-забавлянки «Іди, іди, дощику», «Ой, не коси, Буську, сіна», «Два півники», «Сорока ворона» та знаходимо загалом мало характерні творчості Василя Барвінського прийоми ілюстративності, наслідування та звукозображальності. У п'єсі «Телятко» чутно специфічні синкоповані інтонації рекрутської пісні «Коли м ішов з войни». «Мишечка й ведмідь», «Зайчик», «Горобчик» – це цілі музичні казки із яскравими головними героями та цікавими сюжетними деталями. Пташки, тваринки, явища природи оживають у дитячій уяві і роблять світ довкола неї барвистим і цікавим. Проста фактура п'єс допомагає конкретно розкрити кожен образ та випливає з характеру використаної композитором народної мелодії. Ці п'єси також ознайомлюють дітей із найхарактернішими музичними жанрами. Ми чуємо давні пісні календарно-обрядового циклу: обжинкову пісню, веснянку, щедрівку «Зозуленька», гагілку «Їде, їде Зельман», історичні та епічні пісні «Думка», пісня про Довбуша, «Гей у Львові».
Примітно, що кожна із п'єс збірки «Наше сонечко грає на фортеп'яні» націлена на опрацювання певного виконавського завдання. Наприклад, юний виконавець може розпочати своє знайомство з технікою подвійних нот, репетицій разом із зозуленькою, сорокою вороною та дощиком. Оволодіти прийомами стакато, нон-легато йому допоможуть телятко, веснянка, сонечко. Одночасно зіграти стакато і легато дитина навчиться завдяки жучку і жучисі та коломийці. Наспівні мелодії почуємо в обжинковій пісні, думці, колядці, зозуленьці. Певні різновиди поліфонії присутні в левовій частці п'єс, а саме в лелеці, думці, зозуленьці, колисковій, зайчику, горобчику, їде-їде зельман, обжинковій пісні, коломийці, колядці, сонечку. Василь Барвінський дуже серйозно поставився до цікавого і заразом відповідального завдання поповнити репертуар для найменших піаністів новою збіркою. Надзвичайно фантазійно, вишукано та майстерно він підійшов до опрацювання народної музики, з незвичною легкістю наповнив її глибоким змістом. Збірка Василя Барвінського «Наше сонечко грає на фортеп'яні» вже закріпилася в історії, як завжди свіжа, оригінальна і перевірена часом та до сьогодні активно використовується у фортепіанному педагогічному репертуарі.